Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. І будемо розпочинати сьогодні прибирати в прихожій. День був хоч і теплий, але пасмурний, і ще до цього в мене трошки боліла голова, і до вечора я просто провалялася в ліжку. Але нічого страшного, таке теж іноді повинно бути. Але краще, коли такі відпочинки, вони заплановані, а не коли в тебе вже щось прихватило і болить. Ну, не то, щоб мені прям було дуже погано, але вирішила, раз не дуже добре себе почуваю, то просто полежу. І, в принципі, на вечір я вже прийшла в норму, вже з новими силами, подумала, що ж я можу сьогодні вже зробити, і вирішила навести порядки в прихожій. Спочатку винесла всі куртки, які вже з'явилися на крючках потрошечки, бо достатньо прохолодно було, а сьогодні якийсь прям такий літній день був. Ну, я винесла всі курточки на вулицю, я вже там підготовила кресло пластмасове, все туди поскладала. Також у нас тут стоїть корм для курочок, ну, зерно, просто зерно пшеничне. От, для тваринок, всю обувь, всі віники, швабри, все, що тут зазвичай є, повиносила. Віником посмітала павутиння по углам. Взагалі влітку я робила так, що я навіть просто обмітала всі стіни. Прям по стіні вела веником. Зараз просто по углам пройшлася і заміла підлогу. Залишилося протерти поличку, зараз це зроблю і нарешті приступлю до того, заради чого взагалі було заплановано це прибирання. Сьогодні, оце ж я на вечір трошечки прийшла в себе і вирішила помити двері. Взагалі в мене з дверьми така невеличка історія вийшла. Коли обирала цю хату, я звернула увагу на двері, вони мені дуже сподобалися, я люблю такий стиль. От, і коли вже перед тим, як поїхати оформлювати всі документи, договор підписувати, коли ми точно знали, що вже будемо купляти цю хату, я купила в Епіцентрі, користуючись тим, що ще була в Одесі, строїтельний фен, бо в нас тут поряд ніде Епіцентру немає, лише будівельні звичайні магазини. І я купила цей фен з мислею о том, що найближчим часом перше, що я зроблю, так сказати, це познімаю фарбу з дверей, покрашу їх, пофарбую або просто покрию лаком. І так само я думала зробити і з вікнами, мені теж подобаються дерев'яні вікна, але, на жаль, наші вже отак от ми пожили, роздивилися їх, вони майже всі в негодному стані, вже порозсихалися. На жаль, вікна прийдеться замінити. Є декілька вікон, у нас взагалі їх 7 штук в хаті. Є декілька, які в непоганому стані, але, напевно, їх теж залишати не будемо, ну, тому що просто Півхати буде з металопластиковими, а два з дерев'яними. Ну, якось воно не дуже гарно буде виглядати, і вже не хочеться цієї мороки, там підклеювати, заклеювати щось. Тому, напевно, вікна ми всі будемо міняти. А от двері мені дуже подобаються. Є в них мінус, вони низькі, і от високим людям постійно приходиться пригибатися, коли вони заходять, проходять, але б двері я залишила, бо вони мені подобаються. І, напевно, я просто зніму краску, фарбу і зверху покрию лаком. Ну, я так собі планую, а як там буде далі, не знаю. Так от, на жаль, от коли ми переїхали рік назад, ми не встигли це зробити, якось взагалі не до цього було. Так що рік назад я так і не помила ці двері, бо планувала, що от я зніму з них краску, і вже, ну, якось в мене були плани, так і не помила їх. І уявляєте, я просто про них забула. Якось я так до них звиклася, якось так в мене ця ідея в голові прожилася, що я їх скоро-скоро буду фарбувати, що я взагалі про них забула. І в цьому році, ну, взагалі такий важкий був рік з цим городом, от, теж я про них забула. Ну, звісно, вже знімати фарбу не буду, вона вже прохолодна. От, якось знов ж таки не до цього, сподіваюся, в наступному році все вийде. Але я подумала, оскільки я про них згадала, то вирішила їх також помити, привести в порядок. Взяла отак от щіточку і дуже добре їх повимивала. Ну, звісно, там є дуже багато недоліків, тому що вже, ну, старенька фарба, вже багато де вона відлучилася, стерлася. От, але саме основне, що вони вже будуть стояти чистими. От, не скажу, що вони мене сильно бісили тим, що вони грязні, я просто їх не бачила серйозно. Якось так звикаєш, ну і в хаті багато недоліків, і вони не виділялися з цієї гами. Тому якось сильно вони мене не бісили. От, але вже сьогодні оце подумала, о, настав час їх помити. Що я і зробила, <laughs> заспокоїлася. Тепер залишилося лише за ними слідкувати, протирати час від часу, не доводити до такого стану, і вже будуть стояти чистенькі. А якщо все буде добре, в наступному році вже познімаю цю всю фарбу, залакірую, ну, подивлюся точніше, в якому стані будуть двері. Якщо вони будуть в хорошому стані, це ж дерево, і все буде нормально, то я просто покрию лаком, ще не вирішила, яким глянцевим чи матовим. А якщо будуть якісь нерівності, якісь недоліки, то, напевно, прийдеться їх замазати і вже фарбувати в якийсь колір. Ну, це вже таке друге. Головне, що зараз вони вже будуть в мене чистенькі стояти. Цей гештальт закрила і буду вже спокійно спати по ночам. Хоча я і до цього це робила приспокійнісінько, не дивлячись на всі негаразди.
Друзі, на жаль, тут буде трошки тише, тому що вставила музику, загрузила відео на YouTube, і воно в який же раз не хоче приймати відео, тому що там музика. Хоча я <clears throat> спеціально скачувала її без авторських прав і запускала спеціальну програмку на перевірку авторських прав, ну от все одно щось мене YouTube не дуже любить, тому тут взагалі-то була запланована музика, але от YouTube її не прийняв, тому от трошки перероблю, вибачаюся за це. В наступний раз буду більш обачлива. Вам ще раз бажаю гарного просмотру. Вибачте, що буде так, але от, ну, я не волшебниця, я ще тільки учусь, тому багато таких факапів є. От, ну, давайте, гарного настрою. Я вже приступила до другої двері, так само її вимию. І це не покажу на відео, але коробку теж буду мити, просто вже, щоб вам одне те саме не показувати, і щоб вже швидше це доробити.
не знімала. Ну, а головна причина – це те, що позвонила мама. Не хотіла я їй вже пізніше перезванювати, бо вона вже могла спати. Хотілося з нею поговорити. Вона зараз важко працює без вихідних, тому що довгий час у нас була, залишилася на більше, ніж хотіла, ніж могла, точніше. І зараз це приходиться відпрацьовувати, тому дуже радію, коли вона дзвонить, от, і стараюся приділити їй увагу. Ми з нею поспілкувалися, багато чого обсудили, і ви, друзі, собі не уявляєте, як я рада, що їй тут сподобалося. І я це знаю, тому що вона дзвонить кожен раз з новими якимись ідеями, питає мене, чим я тут займалася, що робила, вносить якісь свої корективи, щось розказує, якісь в неї постійно ідеї на рахунок ремонту, взагалі чим можна зайнятися. І це самий головний показник, що їй тут дійсно сподобалося, бо вона постійно думає про це місце. І це мене дійсно дуже радує, тому що раніше вона була дуже незадоволена цим, і я хвилювалася, що вона так і залишиться при цій думці, але ні, вона, по-перше, дуже добре тут відпочила і якось розгрузилася мислями, і тепер постійно про це згадує і хоче сюди повернутися. Так що, може, скоро підуть гриби, і я ще уговорю її приїхати хоча б на вихідні. А поки ми з нею розмовляли, на вулиці вже стемніло, стало дуже некомфортно це все робити. Я люблю прибирати в прихожій з відчиненою двер'ю, а тут же почали щось там летіти, стемніло, якось дуже некомфортно стало. Вже старалася якомога швидше це все доробити. Добре, що ця двері була не така грязна, як та перша, тому це і вийшло зробити швидше. І зараз вже домою і буду дуже рада цьому. Також в минулому відео підіймалася тема мух в селі. Були поради, люди радили повісити шторки на двері. Друзі, ну невже ви думаєте, якщо я старалася їх якось повісити на вікна, невже ви думаєте, що їх не було на двері? Ну, звісно ж, були. На початку цього відео ви могли побачити, що на входної двері висить така спеціальна антимоскітна сітка, дуже зручна, яка на закльопках сама защіпується. Правда, в кінці сезону вона вже прийшла трошки в негодність, вже перестала сама за собою закриватися, але так вона нам прослужила це літо, купували в Аврорі. От, і окрім тої сітки антимоскітної, яка на входної двері, також от на оцих дверях, які я якраз зараз мию, в нас в кімнатах висіли теж шторки на кожній двері.
І ці мухи, від них просто ніяк не позбавитися. Вони просачуються сквозь стіни, я не знаю, звідки вони беруться дійсно. Але навіть було таке, що весь день її не було, ввечері її не було. Ночі, звісно, ми спали, всі двері закриті. Утром просипаєшся від того, що гудить муха. Звідки вона взялася, все було закрито, весь день її не було. Тут, ну, реально сквозь стіни просочилися. Не знаю, коротше, тема мух в селі важка, бо їх тут дуже багато, і від них не спрячешся. І це не лише в мене так, це у всіх, ну, у большинства, може, комусь щастить, у них не так, але я знаю, що у большинства, звідки ці мухи беруться, але вони беруться. От, тому, ладно, не думайте про це, проїхали. А я вже на фінішній прямой відмила всі двері, залишилася лише чиста водичка, їх пройти, протерти і буду вже переходити на підлогу. Забула одягнути рукавички, висять вони на драбині, опікла собі руки, люблю я мити все гарячою водою, от, тому от зараз одягаю, бо прям попіклася, було неприємно. От, ну і далі притираю двері і буду вже переходити на підлогу. Спочатку вимию один кусочок, там, де будуть в мене, де стоїть зерно, щоб тут вже висихало, і я потім спокійно могла позаносити зерно, поставити туди. Спочатку тряпочкою протерла плінтуси і вже потім шваброю промила основну частину.
На вулиці вже стемніло, а в мене все тут. Все тут валяється, те, що в прихожій. І двері не можу відкрити, щоб позаносити це нормально, бо летить всяка нечисть. Щось її дуже багато було. А, ось вона поприсідала, бачите? Он, поприсідала. А так її тут багато, он ще бабочка. Всяка нечисть, бо в нас дуже тепло десь.
Поки я гуляла з черешенькою, підлога висохла, повертаю на місце мішок з зерном і мішок також з кормом для тваринок. І буду розкладувати все на ці вішалки, що як лежить. Тут в мене знаходиться чехол від штатива, поводок для черешні, кепка. От, поводок дуже зручно сюди постійно вішати, ми його майже не використовуємо, але завжди знаємо, що він тут і він не губиться. І вже буду все закінчувати з цим всім непотребством, вимивати підлогу. Звісно, зроблю це два рази, але вам не покажу, тому що через штатив він тут стоїть. Я один раз помою, потім повернуся, заберу штатив, і ви вже нічого не побачите, і помою другий раз.
Ну ось, я поприбирала, <clears throat> вже все чистеньке. Отак воно виглядає. Двері чисті, і це саме основне. От, тут в мене я постілила кошечка, коли на ніч її запускаємо, щоб вона на вулиці не мерзла. То, щоб вона тут спала, їй було комфортно, в кімнату не пускаємо, бо вона в ліжко лізить. От, але, здається, вже привчилася не лізти. Ну, раз через раз, знаєте, не приходиться. Тут в мене завжди стоять мої там всякі швабри, веники, все таке інше. І от що я не зробила. Тут, виходить, бачите, оце от треба буде пошкрябати добряче щіткою, але вже не сьогодні. Саме головне, що в мене вже двері чисті. Так, вони порепані, поряпані, але нічого, зробляться. От, головне, що чисті, а все остальне це вже таке друге. Я зараз піду, оце набрала помідор. <clears throat> Зроблю собі салатик легенький, помідорки, лучок. От, бо нічого жирного такого вже на ніч не хочеться. От, і <laughs> так що піду швидесенько перекушу і буду щаслива. От так от. Там вже он тряпочка сушиться. Тут тільки що все поприбирала, там залишки були. От. Так що такі справи. Піду робити салатик. Прийшла на літню кухню, готую свій улюблений салатик. Вже нарізала цибулю, половинку взяла, тому що цибуля велика, взяла половину. І буду різати 4 помідорки туди, а потім це все посолю, перемішаю і лише тоді додам своє улюблене жарене масло. Його ще називають якось там ароматне чи як, не знаю. Питають мене, де його взяти. Продається на базарі, як правило, на руках, в таких от неспеціалізованих бутилочках. От, ну, я зазвичай так купляю. Де його в магазині знайти, не знаю. От якраз поставила перед вами. І лише подивіться, яка в нас жара, просто літо. Я отак от в майці, не дивлячись на те, що двері відчинені. Ну і на вулиці так було комфортно знаходитися. Прям таке літо в нас прийшло. Все, салатик готовий. Ось він. Так, це сок. Це не олії так багато, це сок від помідорів. Бо тут багато помідорів і половинка цибульки. Ось такий салатик. От, і це моє любиме масличко, ставлю на місце. І що ще хотіла вам показати? Оце я купляла таку <clears throat> сковородку, яка чугунна. Вона дуже класна, але важка. І от бачите, якщо її, я завжди так роблю, я її просушую, бо трошечки, трошечки заморитися і, бачите, забаритися. Ну, коротше, не одразу просушиш, то зразу виходить ржавчина. Так що помили, одразу на плиту поставили, воно просохло.
І все прекрасно. От. Так що бажаю вам гарного вечора, дня, ночі, що у вас там, гарного настрою, я вже буду бігти. От, такий сьогодні був деньочок, <laughs> півдня провалялася. Як завжди, в мене на ніч якась така от починається, я не знаю, прилів енергії. От, ну, добре, що я пішла, хоч щось зробила, хоч щось себе заставила, це я вже молодець. А зараз вже можна і відпочивати. Сподіваюся, завтра буде більш продуктивніший день.